Доброго дня, шановна родина! Я не помилилася, сказавши саме так, бо сьогодні наше свято – це свято великої шкільної родини. Наші щирі вітання і найкращі побажання всім, хто завітав до нас, щоб підтримати обдаровану талановиту учнівську молодь. Дозвольте відкрити наше шкільне дійство – свято вшанування найкращих учнів школи, свято інтелекту, гордості і таланту.
Сьогодні в нашій школі свято, в залі музика і сміх. Тут ми будемо вітати олімпійців всіх своїх.
Навчання – це нелегкий труд, достойний слави і пошани. І зараз на Олімп зійдуть призери дисциплін навчальних.
Письменник, лікар чи геолог, учитель, слюсар чи кресляр – всі називають головною одну професію – школяр.
Бо всім відомо, що без школи, без знань, що можеш тут набуть, призером, знай, не станеш ти ніколи тим, з ким з дитинства мрієш буть.
Давно в народі так ведеться, і знають всі, навчання – світ. Учись і не лінись учитись, це ж мудрий давній заповіт.
А добре вчитись – це означає багато читати і знати, не боятися складних завдань, думати і міркувати. Бо ми твердо переконані, що школа – це праця, школа – це знання, школа – це перемоги.
Нам приємно представити тих, хто своєю працею, розумом, творчими здобутками принесли славу школі, ступили на першу сходинку свого зоряного обрію, показали глибокі та міцні знання на районних і обласних олімпіадах, спортивних та творчих конкурсах. Запрошуємо на сцену Бабушкіна Аліну, Безуглу Анну, Віндюк Дар'ю, Василенко Андрія, Власенко Інну, Горлач Олесю, Іллюченко Єгора. Запрошуємо на сцену директора школи Ірину Олександрівну Негрій.
Заступника директора з навчально-методичної роботи Мороку Інну Леонідівну і заступника директора з навчально-виховної роботи Крихтіну Оксану Миколаївну.
Шановна шкільна громада, шановні учні, про свої здібності людина може дізнатися тільки тоді, коли вона почне творити, почне працювати. Ви працювали, працювали плідно, і тому ви наша гордість.
Отже, наша гордість школи Бабушкіна Аліна, четверте місце другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з біології, друге місце, другий етап 17-го міжнародного конкурсу імені Петра Яцика, диплом першого ступеня, сьома міжнародна природознавча гра «Геліантус», учасник МАН. Василенко Андрій, третє місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з біології. Шосте місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з історії. 11-те місце третього етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з основ правознавства. Власенка Інна, п'яте місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з фізики. Перше місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з англійської мови. Перше місце, обласний етап обласного літературного конкурсу «Проба пера». Сертифікат всеукраїнської гри з англійської мови «Пазл». Перше місце районні змагання з волейболу серед дівчат. Третє місце чемпіонат Ямпільського району з волейболу серед жінок. Учасник МАН. Горлач Олеся, третє місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з української мови. Третє місце, другий етап 17-го міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Добрий результат всеукраїнський відкритий інтерактивний конкурс МАН Юніор Ерудит, номінація «Історик». Перше місце, районний етап всеукраїнського спортивного масового заходу «Олімпійське лелеченя». Перше місце, обласний зональний етап всеукраїнського спортивного масового заходу «Олімпійське лелеченя». Ілютченка Єгор. Перше місце, районна виставка творчих здобутків юних майстрів народних ремесел, номінація «Оригамі». Відмінний результат, всеукраїнський відкритий інтерактивний конкурс МАН Юніор Ерудит, номінація «Історик». Сертифікат всеукраїнська гра з англійської мови «Пазл».
Давайте привітаємо і запрошуємо на сцену Ковальову Дарину, Коник Валерія, Козюба Нікіта, Лавріненко Єгор, Лещенко Данило. Моргун Маргарита.
Найбільше щастя для педагога – це бачити, як реалізуються щасливі діти. Ви щасливі, і разом з вами щаслива і вчительська родина.
Отже, наша гордість. Коник Валерія. Перше місце, районний етап всеукраїнського заочного конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя батьківщина Україна», номінація фотографія. Четверте місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з екології. 12-те місце, 29-й всеукраїнський пробіг «Бахманське свято бігу», місто Бахмач, Чернігівська область. І дуже багато грамот і медалей з карате. І всеукраїнський відкритий чемпіонат України, і обласні змагання. Лавриненко Єгор. Третє місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з біології. 10-те місце, другий всеукраїнський учнівських олімпіад з історії. Перше місце, районний етап всеукраїнського спортивного масового заходу «Олімпійське лелеченя». Перше місце, обласний зональний етап всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». Дзюба Нікіта. Друге місце, відкрита першість міста Конотоп з легкої атлетики. Перше місце, районний етап всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». Перше місце, обласний зональний етап всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». Перше місце, районні змагання з легкоатлетичного чотириборства. Третє місце, районні змагання з легкої атлетики. Третє місце, обласні змагання з легкоатлетичного чотириборства у складі збірної команди Ямпільського району. Лещенко Данило. Четверте місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з фізики. Друге місце, районний етап чемпіонату України з баскетболу 3 на 3 серед команд юнаків старшого віку загальноосвітніх навчальних закладів. Третє місце, районні змагання з волейболу серед юнаків, збірна команди школи. Друге місце, районний фестиваль команд КВК, учасник МАН. Моргун Маргарита. Четверте місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з фізики. Перше місце, районний етап чемпіонату України з баскетболу 3 на 3 серед команд дівчат загальноосвітніх навчальних закладів. Перше місце, районні змагання з волейболу серед дівчат. Третє Місце чемпіонат Ямпільського району з волейболу серед жінок. Переможець першого етапу чемпіонату України з баскетболу 3 на 3. Перше місце, другий зональний етап чемпіонату України з баскетболу 3 на 3, місто Шостка. Третє місце обласний етап чемпіонату України з баскетболу 3 на 3, місто Суми.
Запрошуємо на сцену Ніжинець Руслан, Нежинець Софія, Негрій Анна, Особливець Анна, Панченко Роман, Парасоткіна Маргарита, Прядко Анна.
Кожного дня ходити до школи, отримувати результат, показувати якість освіти – це перемога. Так тримати. Я бажаю всім нам якості освіти, як і в цьому році, так і в наступному.
Отже, наша гордість, Ніжинець Руслан, четверте місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з фізики. Третє місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з інформаційних технологій. Третє місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з математики. Нежинець Софія. Третє місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з української мови. Перше місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з англійської мови. Третє місце, другий етап сьомого міжнародного мовного літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Четверте місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з астрономії. Третє місце, районні змагання з легкої атлетики. Учасник МАН. Негрій Анна. Третє місце обласний соціально-освітній національно-патріотичний проєкт «Голос крові. Ми українці». Районний етап обласної краєзнавчої конференції «Герої сучасності серед нас». Учасник обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Моральний вчинок». Друге місце, районний етап чемпіонату України з баскетболу 3 на 3 серед команд дівчат загальноосвітніх навчальних закладів. Перше місце, районний та обласний всеукраїнський спортивно-масовий захід «Олімпійське лелеченя». Переможець першого районного етапу чемпіонату України з баскетболу 3 на 3. Сертифікат всеукраїнської гри з англійської мови ПАС. Парасоткіна Маргарита, третє місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з інформаційних технологій. Третє місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з екології. 10-те місце, третій етап всеукраїнських учнівських олімпіад з інформаційних технологій. Диплом абсолютного переможця сьома міжнародна природознавча гра «Геліантус». Друге місце, районний фестиваль команд КВК.
Перше місце районний дитячий фестиваль-конкурс виконавців сучасної естрадної пісні «Чарівний ключик». Учасник Мама. Прядка Анна. Друге місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з української мови. Четверте місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з історії. Перше місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з англійської мови. Третє місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з географії. Перше місце, другий етап 17-го міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Сертифікат всеукраїнської гри з англійської мови ПАС.
Запрошуємо на сцену Радченко Поліну, Тимофієву Софію, Твердунова Всеволода, Торкіну Анастасію, Сивовол Анну, Утенко Артема, Юсуфову Сусанну, Юсуфову Вероніку.
Шановна шкільна громада, дане свято показує ще раз і ще раз, наскільки багатогранні таланти наших дітей. Ми вами і вами пишаємось.
Отже, наша гордість Тимофієва Софія. Четверте місце районний етап чемпіонату України з баскетболу 3 на 3 серед дівчат середнього віку. Друге місце відкрита першість міста Конотоп з легкої атлетики. Перше місце районний етап всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». Перше місце обласний етап всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». Перше місце районний тур всеукраїнського фізкультурно-патріотичного фестивалю «Козацький гарт 2017». Третє місце 29-й всеукраїнський пробіг «Бахмацьке свято бігу», місто Бахмач, Чернігівська область. Перше місце районні змагання з легкоатлетичного чотириборства. Третє місце обласні змагання з легкоатлетичного чотириборства у складі збірної команди Ямпільського району. Твердунов Всеволод. Перше місце районний етап всеукраїнського заочного конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя батьківщина Україна». Номінація «Фотографія». Перше місце 10-го міжнародного екологічного конкурсу еколого-валеологічного спрямування «Вода – джерело життя». Друге місце районний фестиваль команд КВК. Третє місце всеукраїнської гри з англійської мови «ПАЗ». І дуже багато нагород з карате.
Сивовол Анна, сьоме місце районний експрес-гра «Я лідер» за участю президентів шкільно-екологічних центрів. Третє місце районний етап Всеукраїнська експедиція учнівської та студентської молоді «Моя батьківщина Україна», номінація «Географія рідного краю». Диплом третього ступеня, сьома міжнародна природознавча гра «Геліантус». Утенко Артем, п'яте місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з фізики. Шосте місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з історії. Четверте місце, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з англійської мови. Друге місце, районний етап чемпіонату України з баскетболу 3 на 3 серед команд юнаків старшого віку. Третє місце, районні змагання з волейболу серед юнаків, збірна команди школи, учасник МАН. Юсупова Сусанна, третє місце, другий етап 17-го міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Диплом першого ступеня, сьома міжнародна природознавча гра «Геліантус». Третє місце всеукраїнської гри з англійської мови «Пазл». Друге місце, районний етап чемпіонату України з баскетболу 3 на 3 серед команд дівчат загальноосвітніх навчальних закладів. Юсуфова Вероніка, диплом чемпіона логічного мислення, всеукраїнський конкурс логічного мислення. Перше місце районного етапу обласного літературного конкурсу «Проба пера» і третє місце обласний етап обласного літературного конкурсу «Проба пера». Друге місце всеукраїнської гри з англійської мови «Пазл».
Ну а зараз я ще раз запрошую на сцену наших переможців, тих діточок, у яких є стрічечки, бо я бачу тут всі нагороджені, всі найкращі, всі найталановитіші, але тих, хто зі стрічечками, я запрошую ще раз на нашу сцену. Будь ласка, наші олімпійці.
У нас є учениця, яка була в 2016-2017 навчальному році протягом 12 конкурсів районного та обласного рівня призером. Призером це значить перші, другі, треті місця. І так, призер другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з української мови та літератури, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з історії, другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з англійської мови, другий етап міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, другий етап всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства, третій етап всеукраїнських учнівських олімпіад з правознавства, третій етап всеукраїнських учнівських олімпіад з української мови, Всеукраїнська гра англійської мови «Пазл», районні змагання з волейболу серед дівчат призер, чемпіонат Ямпільського району з волейболу серед жінок призер, учасник МАН. Наша інтелектуальна, творча та спортивна гордість школи Кантарьова Тетяна.
Хороші вчать нас люди. За класом ідемо у клас. Велике спасибі говоримо тим, хто сил не шкодують для нас.
Дякуємо вам, наші любі вчителі, за ваш труд, розум, за ваше терпіння, за ваше уміння, за ваше розуміння.
За вашу турботу, за вашу щирість, за добру душу, за гаряче серце, за те, що ви у нас є.
Ну і сьогодні Танюша отримала нагороду «Учень року». А у минулому році Танюша теж була учнем року. Тому на слідуючий рік ви вже думаєте,
Чи переводити?
<laughs> чи є у нас такі, які можуть перемогти нашу Тетяну? Ну, Танечка, ти нам скажеш сьогодні?
Звичайно, завжди дуже приємно, коли твої досягнення відзначають, а особливо таким гідним званням. Безумовно, такі успіхи вимагають чимало зусиль. Але я ніколи б не досягла цього, якби ви не були поруч. Ми вдячні за все вам, любі вчителі, за вашу підтримку, за вашу допомогу, за ваше терпіння, за ваше розуміння. Саме ви завжди поруч з нами, ви вкладаєте в нас частинку своєї душі. Ви не шкодуєте для нас ані сил, ані часу і допомагаєте нам впевнено, крок за кроком наближатися до своєї мети. Дякую вам.
Це свято як урок. Пройшло так швидко, пам'ять відновилась і пролунає знов шкільний дзвінок, щоб на наступний рік ми тут зустрілись.
А школа наче вулик той гуде, призивно, гучно, і минають роки. Хай кожен з радістю до школи йде, до перемог хай робить кожен крок.
Ми завершуємо наше свято. Бажаємо всім ставити собі мету і впевнено йти до неї.
Бажаємо всім нових перемог у творчості і навчанні.